Розповідь піде про рукавиці. Отже, ось тут зліва ви можете бачити мої рукавиці, якими я користуюсь. Як бачите, в мене ліва рукавиця більш обпалена, тому що піч у мене тут зліва. Ось так шкіра виглядає після контакту з гарячою поверхнею. Якісь пташки цікаві співають. Ось так шкіра виглядає після контакту з гарячим. Вона трішки ось так скукожується. Самі рукавиці дуже і дуже м'які, приємні на дотик. Ось тут у нас ось така виділка. Видно, що шкіра різна. Ось ця більш тверда, ось ця більш м'яка. Шви. Давайте шви покажу, як прошиті. Бачите, навіть важко знайти, показати, не видно. Все чудово прошито з середини, ось тут, де пальці. А ось тут у нас ось такий шовчик. Дуже такий обережний. І тут також, бачите, ось така строчка. Дуже якісна, прикольна. А і тут також. Вирішив показати вам свої рукавиці і потім дістати нові і порівняти з новими. Це FIRE Maple. Дуже класна фірма, хто б що не казав. Якщо люди не розбираються, вони, напевно, скажуть, що фірма так собі. А хто розбирається, той навіть і казати нічого не буде. Ось дивіться, які гарні. Мені подобається те, що рукавиці дійсно м'які, хочеться їх вдягати, хочеться в них щось робити. Я прям в них і дрова готую, рубаю, пилю. Не хвилююсь, що в руки попаде якась заноза, тому що вони досить, досить товстенькі такі. Тобто в них, коли працюєш із деревом, прям не хвилюєшся не про що. Бачите, ось тут ось така резиночка невеличка. Ось вона у нас вшита там. Розмір 1, універсальний. Тобто як жіноча рука, так і чоловіча повинна влізти.
В мене така, напевно, більша, ніж середня рука за розміром. Окрім того, що я в них готую дрова, пилю, рубаю, якісь щепки для щепочниці закидаю, торкаюсь до гарячого посуду, до чавунного посуду, до речі, також дуже добре працює. До печей, знімаю каву у кружечці, так, емальованій, наприклад, вона дуже гаряча, коли ставиш її на вогонь. Захищає від жару, від полум'я і навіть у відкриту пічку, коли відкриваєте дверку, можна ось так руку засунути і декілька секунд можна там докинути дров чи якось ці дрова переставити, як вам потрібно. Жар підрегулювати. Ось тут в мене такі самі рукавиці, як ось ці, але нові. Замовляв я їх під людини, але взяв ще одну пару на всяк випадок. До речі, поки не забув, це рукавиці літні. Тобто вони тут без всілякого теплого наповнення. Є ще зимові. Вони буквально на сотню гривень дорожчі. Там такий начос, так би мовити, білого кольору. Не буду казати, меринос чи не меринос, це я не знаю. Не пам'ятаю і не знаю. Треба дивитись. Ось так виглядають нові. Я так обережно, бачите, все тут в мене на крафті. Так обережно показую, бо це під людину і воно поїде. Ну, тобто інша коробочка така сама під людину, а це я показую, ну, про всяк випадок взяв. Нові виглядають ось так. Ось. Новенькі, бачите, жовтенькі-жовтенькі. А з часом вони стають ось такі трішки темніші. З цієї сторони ось такі жовтенькі-жовтенькі, а ці ось такі. Трішечки більш гірчичні такі. Дуже, до речі, приємний колір у них стає з часом. Вони виглядають такими, знаєте, недоторканими чи недоторканими, як правильно, пишіть в коментарях. Бачите різницю. Не буду казати, скільки в своїх рукавицях я працював, бо це взагалі не має ніякого сенсу, тому що все залежить від того, що ви робите і як часто.
Ось так виглядають нові. Також всередині вам їх обов'язково покажу, тому що мені вони дуже подобаються. Тому, думаю, і вам буде цікаво. Ось такі м'якенькі матеріали, гарні всюди шви, дуже гарно все зроблено, дуже якісно. Тому можна сміливо собі брати і отримувати задоволення. Пакування ось таке, FIRE MAPLE GINGKO називається модель. Пакування дуже таке простеньке, але в принципі нічого більше і не потрібно. Це мої улюблені рукавиці, єдині і улюблені, і змінювати я їх не планую. Можливо, тільки заради вас, дорогі мої, буду щось нове пробувати, але для себе ось такої пари з головою. Звісно, є інші бренди, і ми також будемо їх купувати, знаходити десь, тестувати і показувати вам. Можливо, хтось знайде собі ось такий чудовий варіант, як на подарунок, так і для себе улюбленого. Ось така от класна річ для людей, які полюбляють бушкрафт, відпочинок на природі, гарячі казани, гарячий посуд, працювати з вогнем, з печами, щепочницями, дровами, колоти дрова, також дрова просто в піч чи в багаття закладати, і не буде ніяких на руці заноз. Потім вечором не потрібно буде нічого витаскувати і виколупувати ті занози. І потім мазати все це йодом. Ось так. Думаю, все про них вам розповів. Є зимова версія, є літня. Ось це літня і це літня. Зимова трішки дорожча, там невеличкий такий начос білого кольору. Ближче до зими, або, напевно, вже весною я їх вам обов'язково покажу. Поки що трохи інші плани. Всім, як завжди, дуже дякую за перегляд, дякую, що нас дивитесь. Мені дуже приємно, залишайте коментарі, залишайте вподобайки, репости і так далі, і так далі. Обов'язково замовляйте, обов'язково купуйте. Річ дуже гарна, дуже крута. В MyCamping все з душею. Побачимось у наступних відео. Всім величезне дякую.